Всім вітання, любі підписники. Давайте сьогодні зробимо невеличкий бліц по вашим питанням, а саме питання по містам України. Починаємо з міста Краматорськ. Також дуже багато запитів саме на місто Краматорськ. Яка доля Краматорська у дві тисячі двадцять шостому році? Окупація. Невже нас віддадуть в ітогі Раші? Не дай Бог, живемо тяжко, ви тільки не віддали нас в угоду Пу і Трампу. Ну, такий запит конкретно взяла. Давайте. Місто Краматорськ, Донецька область на двадцять шостий рік. Чи зможуть росіянці окупувати місто Краматорськ у дві тисячі двадцять шостому? Прямо на рік дивимося. Так, ну що кажуть мені карти? Війна в розпалі. Все це досить довго триває і ще, я так розумію, не скоро закінчиться. Ну, такий шлях. Має пройти це місто такий шлях. Довго, незрозуміло, багато підводних каменів, багато вже жертв, на жаль. Подивіться, яка мутна вода і скільки страждань. На позицію майбутнього дає мені імператрицю. Це як мінімум пасивність. Тобто це точно не про окупацію. Ще поки просування в той бік є, бо таки імператриця – це прогрес. Так, ми ж дивимось про окупацію. Відгризають, потрошку відгризають. Активно вкладаються ресурсно в цей напрямок і потроху відгризають території, захват території в двадцять шостому потроху, ну, по вальту це небагато, але ж воно таки на постійній основі. Там кусочок, там кусочок, шматочок. Але дає справедливість. Знаєте, як живемо, як в зазеркаллі називається, да? Чим далі, тим страшніше. Ну і що? Ні. Ні-ні-ні. Тільки показує насильство. Але тут по дванадцятому рівень не пройдено. Воно ото так все і зависає. Ні-ні-ні, потроху, по шматочечку ще в них буде получатися. Але тут рівень не пройдено. Вони стануть. Окупації тут точно немає.
Мало того, на позицію майбутнього стоїть, бачите, називається, чого ви припхалися, якою ціною їм оце відривання по шматочку дається. Це дуже-дуже багато втрат. Надломляться. Підріжуть наші їм десь хвоста, десь якийсь рукав обріжуть. Ні-ні-ні. Тут по цій карті вони вже не ситуація, коли вже та сторона не може рулити своєю силою. Ресурс ще є, а що з ним робити, вже не, не зрозуміло. Бачите, обпікся, обрізався, поріз, плаче, соплі жує, що називається, себе жаліє, хандра, депресія, втрата контролю, злість, провокації, загальний занепад. Ну, в общем, основна відповідь, звісно, ні. Ось не буде окупації Краматорська. Поповніть моє слово. Я вже дивилась неодноразово. Закрито на замок. Ця територія закрита на замок, і ви не підберете сюди ключики. М-м. Ви можете розказувати, що завгодно, які у вас там перемоги, як у вас там все вдається. Ні. Просування деяке є і буде, на жаль, продовжуватися, але по результату м-м. Тут в них їм основна їхня мета не вдасться. Рівень тут не пройдеться. Всі заспокойтесь, окупації Краматорська не буде. Наступне питання. Так, лівий берег Херсонщини та Крим. Ну, це два окремих. Давайте лівий берег Херсонщини. Херсонщина, правий берег. Давайте подивимося, що очікує правий берег Херсонщини в двадцять шостому році. У нас цікавить зміна влади. Основне питання, да? Чи буде зміна влади? Туз пентаклів, надо ж. А ну, який це здоровий жирний шмат території, як це нам важливо, яке це дороге для нас. Вони вже там пупок надривають. Бачите повтор ситуації, так тут вона основна. Там на позицію майбутнього була, тут основна. Їм вже дуже важко. Це, знаєте, як ситуація тисячі порізів. Отаке мені прийшло. Весь у склі, бачите, тобто вся територія пронизана десь якимись для них невдачами. Там десь, я не знаю, партизани, може, щось запалили, там прилетіло. В общем, вона з них кров п'є добряченько, я вам скажу. Хаос у владі Ну, росіянців. Да, те, що на зараз повний хаос. Там вони не знають, що робити з тою територією. Вона якась неуправляєма. Оце, знаєте, по цій карті взагалі сама карта називається, коли випадає людині, людина намагається присвоїти собі чужу енергетику і за це отримує по зубах, називається, обов'язково отримує откат. Так ото перекладаємо на цілу територію. От ви намагалися забрати собі те, що вам не належить, і оце вам откати на постійній основі. Воно кісткою в горлі стає вже. Вони вже самі не знають, заради чого ото все було. От прямо у владі, я питаю зміну влади, прямо у владних структурах навіть там вже якісь такі процеси відбуваються, що вони не розуміють, на що ми оце тут тримаємо, на що ми оце щось там робимо, заради чого. Запросто там у владних структурах велика тікучка, тобто одних знімають, інших ставлять, або там когось ліквідували, та на, просто приходиться нового ставити. Тікучка така ще у владних структурах, я думаю, Херсонщина велика. А взагалі-то, ще раз кажу, по цій карті завжди це коробочок сірничків. Ну, ще не підпалено. Ще сірничка ніхто підпаленого не підніс, але підождіть, вона основна. Далі буде. Бачите, на позицію майбутнього також. Тут, повторюсь, ми питаємо про владу, яка там зараз знаходиться на Херсонщині. Не знають, в якому направленні діяти. Ось воно підтверджує цей хаос, розброд і шатання. Кожен несе свій, своє світло, кожен щось пропонує і все одно незграбне. Ніхто не хоче брати на себе відповідальність. Немає прямої наводки, куди ж його робити і що його діяти, як діяти. Ствердно одної лінії немає поведінки. Це от особливо дві разом. Просто театр абсурду, що називається? По цим картам постійно тобі потрібно щось доказувати. Тобто, тобто, я розумію, населення не сприймає владу. І там постійно потрібно їм, цій владі доказувати, що ми ж влада, а ви ж нам маєте підкорятися. Типу Росія здесь навсегда. Ага. Знайшли кому розказувати українцям. Підождіть, підождіть, вам сірничка піднесуть. Ну, давайте, уточнюю позицію майбутнього. Висить все. Ух ти!
А тут би я би спочатку хотіла сказати, що також без всіляких змін. Давайте ми в позитиві таки прочитаємо, бо на позицію минулого мені одразу дає двадцятий старший аркан. Це ж кардинальні зміни. Це революція. Оця карта просто означає революція. Як було, вже не буде ніколи. Я питаю про зміну влади. Так тоді я оцю карту основну читаю як перевернута влада. Подивіться. Всім їм конець один, отамо. Щоб мені вголос не казати. Це або підземелля тюрма, або ж взагалі. Ось вона, владна піраміда, так? Вони всі, якби оця карта не впала мені на позицію минулого, я б сказала так, як на Донеччину. А ні. І тоді тепер, бачите, на позицію майбутнього імператриця зовсім про інше каже. Це прогрес, це проростання, це все по красоті, це взагалі карта України, імператриця. І зараз я її уточню, щоб уже точно знати, що я правильно прочитала. Ну, про що нам каже імператриця? Покажіть на правду. Чотирнадцятий старший аркан. Ох. Знову я емоції не стримую. <laughs> Сам аркан, основне його значення – це виліковування ситуації, поліпшення ситуації. Ай-яй-яй-яй-яй. Бачите, було як чорна діра. А тут беруть і світлі сили все зашивають. Беруть і виліковують. До дрібничок. Мілко додивляються, де ще які проблемки. І це основна, триплета не доложила, давайте, от мені лікарів тут і дає. Це ж десятка чаша. Гляньте, тут лікарі повиліковували, я тільки вам про лікування кажу. А це основна позиція минулого. Ось вони, лікарі стоять, все полікували. І це ж десятка чаш, це сім'я повна. Господи Боже. Ой. І на позицію майбутнього сонця. Це ж радість щастя. Ой, я сама не можу зараз відійти. Ви розумієте, що я імператрицю відкриваю? Коли я озвучила, що це карта, <laughs> що це наша Україна, що це прогрес, що це на поліпшення. І що мені дає? Десятку чаш, от як, ну, по Вейту читати, по класиці, чотирнадцятий та дев'ятнадцятий. Я ж придивляюсь, господи, нічого я не помилилась. Ні, я не помилилась.
Ох. Ну, це розклад на те, що лівий берег Херсонщини повертається до України. Я, як жителька України, розумію, що це майже неможливо. Але карти мені кажуть зворотні. Я картам вірю. Єдине, що у них зі строками не лади, в них інше розуміння часу. Може, це буде пізніше, але я маю надію, що таки вже в двадцять шостому році лівий берег Херсонщини повернеться до України. Ну, не просто так. Ну, ви подивіться. Ну, по-перше, три старших аркани в триплеті просто так не падають. Ну, два. І от в такому поєднанні це, ну, ви будь-якого таролога попитайте. Мало того, оракульно подивіться, що. Ось воно, сонце. Здіймається. Внизу що залишається? Оце вс-, весь сум, вся кров, вся печаль, все, що вони гризли там. Отут іще людина не розуміє, не вірить, але вже до сонця піднімається. І ось вона вверху щаслива і радісна. Херсонщина. Очікуємо. Час прийде. Мені перший раз таке показало на Херсонщину. Перший раз. Значить, вищі сили вже прийняли таке рішення. Ой, я більш не буду сьогодні нічого й дивитися. Збиралася ще інше, іншим разом. Я просто зараз нічого й не зможу подивитися, бо я, <laughs> чесно, збуджена така. Я не очікувала такого розкладу. Я просто така щаслива. Не віриться, ну, я картам вірю. Ну, завжди правду кажуть. І ви вірте. Все, на цьому сьогодні все. Всім дякую за увагу. Бувайте здорові, пишіть, що мені ще подивитися. А зараз все, всім на все добре. Бувайте здорові.